Вітаю, шановне панство. Сьогодні в роботі автомобіль Opel Astra H, 1.6 XEP мотор на ізітроніку. Машинка заїхала сьогодні на декілька процедур. Перша процедура — це спробувати зробити тест стрілок на приборній панелі. Ну і друга процедура — це оновити прошивки в блоці Bluetooth та в блоці керування двигуном. Перевіримо, чи є якісь прошивки під блок керування двигуном, там Україна або інші країни. А по блоку Bluetooth оновлення прошивки, спроба оновлення, тому що коли поступає дзвінок на блок Bluetooth, він не визначає номер. Точніше, в ході тестування щойно ми побачили, що якщо перший раз зробити дзвінок, то він не визначається, просто пише unknown і номер телефону. Або якщо почекати, не брати трубку, то дзвінок визначається згодом десь там, секунд за 20. Тому спробуємо оновити прошивку, подивимося, яка там прошивка, може, це допоможе. Чомусь довго, мабуть, синхронізується книга адресна. Тож, погнали! Уже зняв, розібрав приборку. Ось є наша єпромочка 0,80, 35080. Буду її випаювати і правити дампік. Як дізнатися, що приборка може підтримувати тест стрілок? Ну, по-перше, версія приборки має бути прошивки 7.655 або 6.601. А по-друге, можна розібрати і подивитися, якщо біля роз'єму є тут такі компоненти, конденсатори, то це теж може казати про те, що приборка підтримує. Ну і ось де вона знаходиться на самій приборці номер версії 7.655. Саме тому вирішили цю приборку розбирати і робити. Дамп читатиму за допомогою VDI Pro та спеціального адаптера під 35 єпромки. Дамп вичитав, вже зберіг, поправив відповідні байти. І тепер записуємо. Оскільки ми зону пробігу не чіпали, нам єпромку стирати не потрібно. Ну і перевіряємо. Перевірка успішна. Зібрав приборку, поки що частково. Стрілки наживив, але ще не надівав повністю. Зараз поставлю на машину, перевірю, чи стрілки працюють. Ну і після цього буду коригувати нульове положення вручну. Накинув приборку. Давайте перевіряти.
Тест стрілок працює. Стрілку тахометра треба підрегулювати. Стрілка спідометра нормально. Стрілка бака теж норм. Так, далі пробуємо оновити блок керування двигуном. Перевірити, що доступне є для нього. Це у нас Opel, рік 6, по-моєму, да?
Восьмий.
8. Це у тебе XE1?
Так.
Astra H. Далі. Нас цікавить Engine Control Module. Z16 XE1. Нам пропонує обрати країну. Є, оскільки України нема, ставимо інші країни. І далі дивимося. Раніше ми цей блок оновлювали, пробували оновлювати, поставили якусь із країн, то у нас 20-та прошивка. Зараз ми заливаємо інші країни 19. Що у нас пише? Виправлення помилок по круїз-контролю. Ще якась ерунда. <clears throat> Так, заливаємо. Програмується цей блок досить швидко. Менше як півхвилини, наскільки я пам'ятаю. Зараз к блоку підключилося, то на дисплеї показує F-ки. <clears throat> Воно довше розчехляється, ніж записує. Оновилося, видаляємо помилки всі. Блок уже на зв'язку.
Зараз ще перевіримо наявність прошивки під Bluetooth. Свіжої. Якщо є свіжа, прош'ємо. Тут обираємо UHP. Dutch. Нехай буде English. Так, що у нас тут по прошивкам? Прошивки у нас однакові. 3.20. Можемо обновити на всяк випадок. Пішов процес, чекаємо. Блок Bluetooth завершили прошивати. Тепер, оскільки в блоці Bluetooth все зберігається. А, ні, стоп, це у нас Navi. Все у нас блок Bluetooth. Оскільки в блоці Bluetooth все зберігається в одній флеші, то його треба запрограмувати. Бачите, пише UHP Safe. Блок зараз відшитий. Тому зараз за допомогою GMMDI будемо програмувати. Програмування блоку відносно просте. Заходимо в Infotainment System, обираємо UHP. І обираємо програмування, запрограмувати Electronic Control Unit. Нас попросить спочатку запрограмувати середньошвидкісну CAN-шину. У нас тут є все, окрім Digital Audio Broadcast. До речі, кому цікаво, начебто в Україні в Києві запустили сервіс цифрового радіо, треба буде якось перевірити на блоці DAB заради цікавості, чи буде працювати, чи ні. Так, тут виставили 4 блоки. Кодовий індекс. Оскільки у нас автомобіль Astra H хетчбек чотирьохдверний, для нього кодовий індекс вже подивився в тісі 11 має бути. Далі нас просить ввести VIN-код, і потім буде CarPass. Зараз я це заповню і будемо рухатися далі. Так, він запрограмував, просить ще варіанти конфігурації.
Так, Speed Restriction нам не треба. Bluetooth функціональність включена. Мова голосового керування англійська. Запрограмувати. От тепер вводимо Карпас. Після вводу коду нам пише, що активація успішна. Ну і тепер у нас уже на екрані UHP не мигає і можна підключати телефон. З цим розібралися. А також, оскільки вже підключили наш GMMDI, одразу виконуємо сервісну процедуру, бо на цій машинці вже, мабуть, давно не робилося. Адаптація точки схватування. Для цього ми переходимо в трансмісію, обираємо ізітронік. Ну і далі через додаткові функції Touch Point Adaptation, адаптація точки схватування. Хтось додатково ще намагається завчити параметри коробки, не рекомендую туди лізти, якщо не хочете зробити з машини нерухомість. Це робиться один раз, його більше не треба чіпати, якщо ви не лізете в коробку. Тобто ось це виконуєте тільки на СТО, там, де ремонтуєте коробку. Адаптація точки схватування. Процедура відносно проста. Машина має бути стояти на рівній поверхні, має бути заведена, проходить десь приблизно хвилина часу, ну, для того, щоб якщо, наприклад, машина у вас холодна, щоб вона прогрілася і стабілізувалася оберти. Після цього машина перевіряє, чи у вас вона стоїть на ручнику, чи натиснута педаль тормозу. І далі пропонує по черзі включати передачу та потім нейтраль. Зараз все побачите. Перевіряються процедури, натискаємо на тормоз. Все перевірено, просить включити селектор на А. Включили. Машина зараз шукає поточне положення зчеплення, точки зчеплення. Знайшло. Тепер нейтраль. І тепер ще раз повторно буде подвійна доадаптація. Знову просить включити передачу. Раз. І ще раз має бути, мабуть. Так, і другий раз. <clears throat> Це вже точне налаштування. <clears throat> Зберігає параметри. Ну і тепер ставимо на нейтраль і прибираємо тормоз. Процедура успішно завершена. Ось наші показники. Тепер як перевірити, що адаптація точки схватування успішна? Просто включаємо передачу, ну, наприклад, задню. Включили задню передачу і пускаємо тормоз. Машина має котитися сама. Ручник ще треба відпустити. Відпустили ручник, пускаємо тормоз. І машинка сама повільно котиться. І так само перевіряємо вперед. Теж машина сама котиться підгазовує. Тобто ми не натискаємо на акселератор. Це є нормальні параметри роботи ізітроніка. <clears throat> Так, по цій машинці, мабуть, все. Bluetooth ще перевіримо, чи допомогло нам синхронізувати швидше контакти, чи ні. А так, всі роботи по програмуванню, які просили, виконані. Тож, друзі, якщо відео сподобалося, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям, підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані. І очікуйте нові відео. Всім гарного дня!